Будинок панахиди, який розташований у Луцьку на проспекті Василя Мойсея, 8, капітально відремонтували. Ціна питання – 1 мільйон 400 тисяч гривень, виділених з міського бюджету. Востаннє дім жалоби оновлювали більше 10 років тому. Тоді майстри зробили відмостку, поклали плитку перед входом. Ось до самого історичного приміщення справа не дійшла. Тому станом на цей рік дах почав протікати, на стінах з'явився грибок. Відновлювати об'єкт почали з кінця літа, а впоралися будівельники нещодавно. Посприяла тепла і суха погода. Луцький міський голова схвально оцінив виконаний фронт робіт.
Місце, де прощаються зі своїми родичами або друзями. І таке місце має належним чином виглядати, штукатурка не має падати людям на голову. Тому вирішили зробити ремонт для того, щоб люди, які використовують це приміщення для прощання зі своїми близькими, могли зробити це в належних умовах. Оновлено фасад, відремонтовано дах, проведено ремонтні роботи всередині, вікна окремі замінено і так далі.
Аби об'єкт мав бездоганний вигляд на 100%, за словами Ігоря Поліщука, майстри ще замінять два вуличні світильники при вході. Їх понищили вандали. На це піде ще тиждень-півтора.